Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний чохол, який не тільки вбереже пристрій від пошкоджень, але й додасть йому унікального блиску Deexe Sparkles Cover. На прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки прозорій силіконовій основі аксесуар щільно облягає корпус смартфона, забезпечуючи ефективну амортизацію ударів при випадкових падіннях. Головною родзинкою цього чохла є візерункова плівка, що розміщується всередині конструкції. Вона ефективно переливається на світлі, створюючи яскравий і стильний вигляд. Гальванічне покриття по краю додає чохлу витонченості, гармонійно доповнюючи його загальний дизайн. Чохол точно повторює форму смартфона, забезпечуючи надійну фіксацію без люфтів і просідань. Всі порти, камери, мікрофони та динаміки мають точні вирізи, а кнопки закриті пилозахисними дублікаторами, що захищають їх від забруднень, зберігаючи легкість натискання. Додатковий рівень безпеки гарантує захисний бортик навколо дисплея та захист блоку камер, що дозволяє безпечно класти пристрій екраном або камерами вниз на пласку поверхню без ризику появи подряпин. Замовляйте Deexe Sparkles Cover в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.